Задача п'ятнадцять вісім. Обчисліть поглинену двома літрами води дозу випромінювання, якщо внаслідок поглинення цієї дози вода нагрілась на одну соту градуса Цельсія. І так, дано маса два кілограми води, температура дельта Т нуль один і теплоємність, питома, питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів кілограм на градус. Вся енергія <clears throat> пішла на нагрів води. Тому кількість енергії буде розраховуватися С М дельта Т. чотири тисячі двісті на два на нуль нуль один. Маємо вісімдесят чотири джоуля. Доза визначається. Що таке доза? Доза – це енергія на один кілограм маси. У нас енергія є вісімдесят чотири джоуля, маса є два. Ділимо на два, маємо сорок два грея. Аналогічна задача п'ятнадцять дев'ять. Яку дозу випромінювання поглинула льодова брила масою десять кілограмів, якщо внаслідок опромінювання вона нагрілась на нуль цілих три десятих градуса? Маса десять кілограмів, питома теплоємність льоду двісті і нагрілась вона на три сотих градуса Цельсія. Енергія, як я вже казав в тій задачі, це наше тепло, яке, яке, яке пішло на нагрів нашої брили. Це М і дельта Т. Оце формула нагріва любого тіла. Підставляємо значення двісті на десять на нуль нуль три. Маємо шістсот тридцять доларів. І по визначенню доза – це вся енергія на масу. Тобто греї у нас це джоулі на кілограм, на один кілограм. І так, шістсот тридцять ділимо на десять, маємо шістдесят три грея. Задача п'ятнадцять десять. На скільки градусів нагріється людське тіло, якщо людина поглине дозу дві сотих грея. Вважайте, що питома теплоємність людського тіла дорівнює питомій теплоємності води. І так, маємо дозу, дано, маємо теплоємність людського тіла, будемо розраховувати. По визначенню доза – це енергія поділена на масу. Маса, ну, як це на кожен кілограм іде енергія, то можемо брати, не знаємо скільки людське тіло, сто кілограм, чи двісті, чи триста, чи п'ять кілограм, маємо один, беремо за одиницю, на одиницю, щоб легше було рахувати. Масу один кілограм. Тоді енергія буде доза помножена на масу, і маємо нуль цілих дві десятих джоуля. І наскільки ж цей кілограм нагріється? Ось формула. Енергія йде на нагрів. Це теплоємність, маса і різниця температур. З цієї формули беремо дельта Т. Дельта Т буде С, Е енергія поділити на С і М. М у нас одиниця, С у нас є. І так, доза нуль цілих нуль два ділимо на чотири тисячі двісті і маємо чотири цілих сімдесят шість на десять мінус шість, або приблизно п'ять на десять мінус шість градусів.